Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Росіяни з дрона атакували автівку неподалік Томиної Балки на Херсонщині. Про таке повідомляє обласна влада. Як наслідок загинув 72-річний чоловік. Ще одного чоловіка ушпиталили. Крім того, постраждала 35-річна жінка та 11-річний хлопчик. Їм надали допомогу на місці. Російські війська атакували Білозерку на Херсонщині, вдарили по селищу в обід, гатили з артилерії та запускали дрони. Через ворожі обстріли у щонайменше двох будинках вибило шибки, пошкоджені покрівлі, а також під ударом окупантів опинилася заправка. Інформація про постраждалих не надходила. З реактивних систем залпового вогню зранку росіяни обстріляли Борову на Харківщині. Загинула літня жінка, пошкоджені приватні домоволодіння. Пізно ввечері окупанти вдарили по селищу керованими авіабомбами. Знову були пошкоджені будинки місцевих мешканців, приміщення лікарні та кіоски. П'ятьох людей вбили росіяни на Донеччині за минулу добу. Ще одну поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. Армія Російської Федерації обстріляла 8 населених пунктів регіону. На Олексієво-Дружківку росіяни скинули дві бомби, поруйновані відділення служби експрес-доставки, адмінбудівля, 4 магазини, кіоски, 4 цивільних авто. У Зеленому пошкоджено 3 приватних будинки. У Дачинському росіяни поцілили по приватному будинку. ФАБ-250 ворог скинув на Костянтинівку, пошкоджено АЗС, цивільне авто, електромережу. Андріївку ворог атакував керованою авіабомбою і обстріляв із реактивних систем залпового вогню «Ураган». Там пошкоджено амбулаторію та гаражі. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський спростував заяву Путіна про нібито оточення українських військових у Курській області. Сирський назвав це дезінформацією, яка не відображає реальну ситуацію. За словами головнокомандувача, наші воїни продовжують активні дії на Курському напрямку та третій місяць поспіль нищать бойовий потенціал ворога. Так, за даними Сирського, від початку серпня на цій ділянці фронту росіяни втратили майже 18 тисяч своїх солдатів, з них понад 6,5 тисяч загиблими. Ще більше як 700 окупантів взяли в полон. 27-28 жовтня перших північнокорейських військових застосує Росія в зонах бойових дій. Такі дані військової розвідки оприлюднив президент за підсумками ставки. Він наголосив, це ескалаційний крок Росії, і світ має чітко побачити, що Росія хоче продовження війни.
Зеленський відхилив візит генсека ООН в Україну. Про таке повідомляє агентство «Франс Прес». Журналісти пишуть, що причиною стала участь Антоніо Гутерріша у саміті БРІКС, який відбувся на території Російської Федерації. Натомість на мирний саміт, який Україна організовувала в Швейцарії, він не приїхав. В МЗС України заявили, що це неправильний вибір, який не сприяє справі миру. Він лише завдає шкоди репутації ООН. Спікерка Сейму Литви Вікторія Чміліте Нільсен назвала візит Гутерреша до Російської Федерації дискредитацією організації і додала, Путін і Лукашенко використовують генсека у своїй пропаганді. А очільник МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс зауважив, якщо Антоніо Гутерреш вирішить піти у відставку, Литва не намагатиметься його відмовити. Сили оборони вразили російський зенітний ракетний комплекс «Бук-М3» і знищили радіолокаційну станцію підсвічування цілей і наведення ракет ЗРК «Бук-М2». Про таке повідомили у Генеральному штабі. Наші воїни відмінусували ворожу техніку цієї ночі. Цілі перебували на тимчасово окупованій території Луганщини за кілька десятків кілометрів від лінії бойового зіткнення. Командувач Національної гвардії вручив гвардійцям «Спартану» відомчі нагороди. Бійці бригади нині ефективно і самовіддано протистоять окупантам на Харківському та Донецькому напрямках. Незважаючи на інтенсивність бойових дій майже по всій лінії фронту, гвардійці утримують свої позиції і завдають ворогові втрату живій силі та техніці. Відразу після отримання нагрудних знаків Національної гвардії за відвагу, медалі за стійкість та незламність, за доблесть та за звитягу бійці повернулися на позиції для виконання бойових завдань. Нагороду від Національної гвардії отримав і міський голова Одеси Геннадій Труханов. Йому, зокрема, вручили відзнаку за вірність українському народові. Нагадаю, раніше журналісти писали, що Труханов, ймовірно, має паспорт Російської Федерації. А ще він проти демонтажу пам'ятників російському письменнику Олександру Пушкіну та генералу Михайлу Воронцову, адже вони буцімто потрібні місту.
Шановний Геннадію Леонідовичу, від імені особового складу 3-ї бригади Національної гвардії «Спартан» та від мене особисто хочу нагородити вас медаллю за вірність українському народові. Також.
Ще 5 підпалювачів, які виконували завдання ворога у трьох регіонах України, затримали поліція та СБУ. Діяли диверсанти в Київській, Вінницькій та Сумській областях. Це місцеві безробітні, які шукали легких заробітків у телеграм-каналах.
Так, на Київщині затримали двох мешканців Фастова, які підпалили відділення Укрпошти та об'єкти Укрзалізниці. В Сумах місцевий житель підпалив дві релейні шафи залізничного сполучення і готував наступні диверсії. На Вінниччині затримали пару, яка спалила дві релейні шафи сигнальних установок, які регулюють рух на важливих ділянках Укрзалізниці. Коригував удари по Дніпропетровщині та чекав на окупацію регіону. В СБУ заявили, що затримали ще одного російського агента. Підозрюваним виявився 30-річний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору окупантів через свої прокремлівські коментарі у месенджерах. Зокрема, у дописах він сподівався на приєднання області до складу Росії. За даними слідства, для виконання ворожих завдань фігурант обходив місцевість і приховано фіксував місця зосередження підрозділів українських військ. Також він збирав дані та фотографував місцеві електропідстанції. Тепер йому загрожує до 8 років тюрми. Диктант в укритті. Херсонці доєдналися до радіодиктанту національної єдності. Через напружену безпекову ситуацію та постійні російські обстріли захід відбувся в одному з укриттів міста. Для когось це перший досвід, для інших вже традиція щороку писати диктант. Пані Емілія пише диктанти щороку. Каже, цьогоріч текст приємно вразив своєю глибиною сенсів та викликав ностальгійні емоції.
Хочу прийняти участь разом з усіма. Я ще координатор з ментального здоров'я, це теж наше ментальне здоров'я, грамотність нам дуже потрібна.
Шикарний текст, дуже все сподобалося, але трошки було важкувато, тому що відвикла, давно не писала диктанти такі.
Насправді диктант був складний, але пан Павло так чудово його читав, що, скажімо так, що він був не такий складний, насправді, як здається з першого погляду. У мене виникли труднощі вже на третьому слові, я вже там зробив помилку, але то буває. А легко було, коли пішла тема футболу. Назва команди, це мені дуже цікаво, футбол, тому було там легко.
Станцію техобслуговування для крісел колісних, якими користуються військові під час лікування, відкрили в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Крім крісел, там лагодять і милиці. До майстра часто приходять і військові, які тут лікуються після поранень, інколи просто поговорити, а буває, що й беруться допомагати. Більше про СТО для крісел розкажуть наші колеги.
СТО для крісел колісних. В обласній клінічній лікарні діє майстерня, у якій лагодять допоміжні засоби для пересування. Щодня тут працює франківець Ігор Пилипчук. Крісла колісні, милиці чи ходунки. Він лагодить умить. Роботи, каже пан Ігор, є вдосталь, тож пилом не дає припасти нічому.
Привезли отаке колесо, ну тут резина стерлася. Воно було ціле, то мені для того, щоб його зняти, то треба було його порвати.
І от таке, воно більш краще. Ще досить довго той візочок прослужить.
3 роки тому Ігор Пилипчук був за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення повернувся в Україну та вирушив до військкомату. Отримавши там відмову, сидіти осторонь не міг, тож почав волонтерити. Допомагав з бронежилетами, в'язав сітки, а потім долучився до організації, що займається переробкою старих велосипедів для дітей з інвалідністю.
Я починав з велосипедів, самокатів, такі дитячі візочки. А там уже час від часу просто було таке, що Олеся каже, от треба поремонтувати візочок такий, крісло колісне. Зробиш? Та чого би ні. Зробив. Раз зробив, другий, третій. Ну і так все пішло і поїхало.
Зазвичай роботу до майстерні приносять медсестри, та буває, що й приходять самі військові. Пан Ігор називає їх друзями, адже в цих стінах вирішуються не тільки технічні проблеми. Пацієнти в спілкуванні з майстром знаходять моральну підтримку.
Я завжди просто готовий вислухати. Тобто, якщо люди хочуть поговорити, деякі приходять такі, які от вони можуть рухатись, можуть руками багато чого робити, то зразу там хватаються. О, мені той ключ треба, о, мені ото от треба. Тихо, тихо, чекайте. Не цей. Ну тут приїжджають, допомагають. Там, що би ми могли зробити? От. Це якраз вам під силу, можете там крутити, я вам цей. Добре.
Необхідність у такій майстерні була вже давно, адже за понад 2 роки у лікарні назбиралося чимало зламаних допоміжних засобів реабілітації. Тож, аби не викидати їх, довелося шукати рішення.
У нас виникла проблема, де, наприклад, їх потрібно буде відремонтувати, або щось додати, або підналаштувати, якісь специфічні випадки, коли потрібно там підрегулювати. Звідси виникла проблема. Моментом організація, яка нам надала цей кабінет, висунула пропозицію створити кабінет, де буде проводитись безпосередньо цей ремонт. І зараз ми вже маємо цей кабінет.
Нині пацієнтів, які потребують допоміжних засобів для пересування, є багато, і травма кожного потребує індивідуального підходу. Для цього фізичні терапевти проходили спеціальні тренінги, аби реабілітація пацієнтів була комфортною, а головне – дієвою.
Після року, мабуть, роботи з кріслами колісними ми зрозуміли, що нам потрібне окреме приміщення для цього, щоб щось підрізати, щось висверлити, накачати колеса. Індивідуального такого підходу дуже потребують пацієнти з подвійною ампутацією високою і пацієнти з травмою спинного мозку. Щоб був правильне сидяче положення тіла пацієнта і на рахунок ампутації подвійної пацієнта, то потрібно зміщувати баланс назад.
Тобто збільшувати колісну базу або саме сидіння посувати вперед.
Всі необхідні засоби для реабілітації безкоштовно надала організація «Моментум». З її допомогою вдалося обладнати й саму майстерню. Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал «Прямий».
Архітектура протестів різних країн як об'єкт дослідження. Фахівці німецького архітектурного музею взялися відтворити в мініатюрі протестні прояви різних років і навіть століть. Усе втілили у виставковому проєкті, який вже побачили жителі низки європейських країн. Нині його можуть відвідати кияни та гості міста. Побувала на виставці наша Яна Проніна.
Революції, мітинги, протести – рушійна сила державотворення всіх часів та країн. Саме так описують новий міжнародний виставковий проєкт, який презентували у Музеї історії міста Києва. Автори проаналізували та порівняли між собою різні архітектурні протестні прояви, барикади революції 1848 року в Західній Європі та територію протесту Майдану 13-14 років у Києві. Наметові містечка під час арабської весни, світлові лазерні проекції демонстрантів у Гонконзі 19-го року та багато інших.
Це колаборація трьох музеїв відбулася. Німецькі колеги з німецького архітектурного музею досліджують протестний рух як архітектуру протестного руху багато-багато років. Вони дослідили 30 країн світу, 67 протестів, з яких не всі закінчились позитивом, очевидно, але все одно ми розуміємо, що кожен протест має свою логіку, структуру, архітектуру. І тому дуже важливо було побачити в контексті широкому, яке місце Україна займає в цьому. Очевидно, що ми своїми мінімум трьома ітераціями протестів вже закарбували себе у світовому широкому контексті.
Виставковий проєкт створили торік фахівці німецького музею у Франкфурті. Вони досліджують, як архітектурні форми, що поставали у місцях тривалих протестів, допомагали протестувальникам досягати своїх цілей. Український формат виставки презентує специфіку наших найбільших протестів на тлі світових процесів. Аби реалізувати ідею проєкту, до нього долучився і Національний музей Революції Гідності.
І ми доповнили її українським контекстом. Бо якраз цього року ми відзначаємо 20-ту річницю Помаранчевої революції і 11-ту революції гідності. Дуже важливо нам вписати наші протестні рухи, наші революції в міжнародний контекст, щоб зрозуміти насправді, що було особливим. Ця виставка допоможе відвідувачам теж зрозуміти, чому Київ, чому середмістя, яке значення мала Майдан Незалежності, вулиці, розташування. Оця територія, яку ми називаємо сьогодні територія гідності, вона дуже величезна в Україні.
І навіть якщо ви порівняєте з іншими протестами, тут дуже легко помітити, що наша Революція Гідності, зокрема, була наймасовішим, найтривалішим протестом в сучасній історії.
В експозиції проєкту показали, як протестувальники різних часів та держав взаємодіяли з міським простором. Саме тому виставка виконана з деревини, паперу, пластику та інших підручних матеріалів. Адже саме ними користувалися мітингувальники для створень наметових містечок та барикад. На відкриття проєкту завітала і лідерка фракції «Європейська солідарність» в Київраді Марина Порошенко.
Це нагадування нашої української новітньої історії 20 і 10-річної давнини, яка нам нагадує про ті принципи, моральні установи, які рухали українськими людьми, які виходили на Майдан для того, щоб відстоювати ці цінності, рухати Україну в європейському напрямку, будувати її вільною, незалежною, демократичною, маючи таке підґрунтя, таку історію, таке моральне виховання нації, в мене немає навіть сумнівів, що українська нація обов'язково вистоїть.
Перш ніж потрапити в Україну, виставковий проєкт вже побачили в Німеччині, Австрії та Швейцарії. У Києві він буде представлений до кінця листопада. Далі вирушить в інші країни світу. Яна Проніна, Володимир Гулевець, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями. І далі дивіться Олену Курбанову, програма «Час пік». Олено, будь ласка.